І так, друзі, отримав я свою довгоочікувану сушарку від Гуслія. Хочу вам показати комплектацію. Значить, верхня кришка з вентилятором. Чотири канцелярських прищепки, щоб чіпляти її до лотків. Два лотки з такими стільниками, соти, сотами або стільники. І раніше я не бачив, і в комплектацію входить коврик для підігріву цих двох лотків. Дуже цікава річ. Можливо, хтось вже з вас користується. Будь ласка, дайте знати, опишіть, бо вперше і буду експериментувати. <clears throat> Це є, значить, сушка для консервації <clears throat> фруктів, ягод медом. Ось так вона виглядає. Все акуратно зроблено, все з нержавійки. Я дуже задоволений. Дякую Павіку за чудовий виріб. Що стосується тут, от бачу від вентилятора, правда, у нас дуже такий стрьомненький дротик йде, ну то нічого, ми його будемо робити підставочку для цієї сушарки. Гарну і зручну, щоб користуватися будь-де. Відповідно, і зробимо, щоб, а може він і добрий є. Зробимо, щоб це акуратно виглядало. Ну, вражають самі стільники. Дуже акуратні, за допомогою яких, власне, відбувається забирання вологи з само, самих продуктів. Ось таку річ придбав, друзі. Кому цікаво, підписуйтесь. Будемо експериментувати разом. Буду робити цікаві продукти і розказувати, який буде результат роботи. Ставимо уподобайки. Дякую.